В Україні прогнозують підняття цін на пальне. Моторошна аварія на Вінницькій об'їзній. Перші ігри незламних на Вінниччині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Одна людина загинула під час смертельної аварії, яка сталася після обіду на об'їзній поблизу Вінниці. Учасники Д Т П – три автомобілі, вантажівка та легковики. На місці моторошної аварії працюють правоохоронці, тому великогабаритний транспорт пустили через місто, що спричинило величезні затори. Після детального обстеження місця трагедії та допиту свідків Національної поліції оприлюднять попередні версії Д Т П. У Вінницькому районі на сільську дорогу впали уламки ворожого дрона, якого минулої ночі збили наші сили П П О. Рятувальники знешкодили бойову частину ударного безпілотника. У разі виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів не підходьте і не чіпайте їх. Одразу повідомляйте про знахідку в екстрені служби сто один чи сто два. Вже з першого вересня ціни на пальне піднімуться. Такий прогноз дають фінансові експерти. У липні парламент прийняв законопроєкт про підвищення акцизного податку на пальне, який набуде чинності вже за тиждень. Так, на початку вересня за літр бензину і дизеля додадуть у середньому по одній гривні, а за автогаз – три. А отже, ціна за бензин підніметься до п'ятдесяти дев'яти гривень, дизель – п'ятдесят п'ять. А газ буде коштувати тридцять гривень. Вінницькі водії розповіли, як на них відіб'ється підняття ціни на паливо.
Враження обурливе, тому що це впливає на сімейний бюджет дуже сильно. Тому потрібно менше їздити на автомобілі і більше гуляти.
Тому що в даний момент піднімаються ціни абсолютно на все. Від того, що воно піднімається окремо на паливо, ну якби немає суттєвої різниці. Це очікувалось, тому що піднялися ціни абсолютно на все. На освітлення, на продукти всі, тому піднімається завжди і вже протягом, якщо не помиляюся, року акциз піднімається кожного місяця на від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Просто ми цього не помічаємо. Це в цей раз просто буде більше підвищення, ніж на п'ять відсотків. Ми м, звернули на це суттєву увагу. А так він піднімається абсолютно кожного місяця.
Я на електромобілі, мені все одно. Я давно відійшов від палива. Тобто в в ногу з часом все нормально.
тридцять років я вже як вожу автомобіль, але на сьогоднішній день я ним не користуюся. Тому що, по-перше, паливо, і, по-друге, в мене така робота, творча робота, що я цілими днями Творю або ж займаюся волонтерською діяльністю, або автомобіль повинен працювати і їздити.
Вже на дві гривні газ подорожчав, тому що я їжджу на газу і на бензині, і вже подорожчав. Це нас підготовлюють так плавнесенько, що буде з першого вересня, але вони вже підняли на півтори, на півтори гривні. А так потихеньку вони піднімуть ще. І це зрозуміло. Я категорично проти.
Починаючи від того, щоб доставка навіть тих самих продуктів харчування, чи навіть обробити ту землю, це вже ціна вже піде вверх повністю на все. Звісно, звісно ж, реакція буде негативна. Ну, як це так? Дехто отримує пенсію мізерну, а навіть той, хто не має пенсію, отримує якусь е, допомогу державну. Ну, це нереально вижити людині на таке.
Чим зумовлене таке здорожчання, як підняття ціни на паливо та як воно вплине на гаманці українців, розповість економістка, незалежна фінансова радниця Марина Абрамович. Вітаю вас!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що ж спричинило таке ж збільшення цін на пальне?
Ну, так як ви вже сказали, в першу чергу велику роль зіграло те, що можновладці трішки видозмінили податкову політику і дійсно підвищили ціни на акцизи. З чим це пов'язано? В країні війна, в бюджеті дірка, і чимось потрібно її поповнювати. Саме підакцизні товари є досить високорентабельними товарами, і вони суттєво впливають на наповнення державної казни. Тому це рішення дійсно є виправданим, і що ще важливо відмітити, як пояснюють самі політики прийняття цього закону, що це ще є певними нормами виконання умов Європейського Союзу щодо майбутнього нашого вступу до, до Європейського Союзу. Тобто наші ціни на пальне мають відповідати цінам європейським, і поетапно на протязі чотирьох років ціни будуть підвищуватися.
А як це вплине на економічну складову країни?
Ну, звичайно, що в першу чергу зростуть логістичні витрати, які включаються в ціну майже всіх товарів, які транспортуються. Зросте, зростуть ціни на доставку, зросте вартість продуктів харчування і інших товарів. Але тут ще важливо зауважити такий момент, як енергетична ситуація, яка нас чекає восени. Тому що бізнес без електроенергії працює на генераторах. І вартість одного кіловата електроенергії з генераторів в десять разів більше, ніж ту, яку купують підприємці у держави. Тому цей фактор також важливо враховувати, і навіть підвищення цін за рахунок збільшення акцизів і здорожчання пального може бути не таким суттєвим в порівнянні з тим, якщо ми, ну, перейдуть підприємці виробляти свої товари за рахунок застосування генераторних установок.
А от якщо говорити про аграріїв, зараз продовжується сезон жнив. Чи вплине, можливо, здорожчання пального на збір врожаю?
Ну, липень найгарячіша, <laughs> найактивніша пора жнив вже позаду, і зрозуміло, що тоді аграрії проводили жнива за рахунок закупівель ще попередніх, да? Якби здорожчання не вплинуло на урожай озимих, але триває збір олійних культур, це соя, соняшник, ріпак. І вже з вересня, коли підвищаться ціни на пальне, можливо здорожчання кінцевої продукції для нас, споживачів. І варто зауважити, що ж все ж таки, закуповуючи пальне вже для осінньої посівної кампанії і для весняної, для весняно-польових робіт, аграрії будуть купувати вже за здо-, за здорожчаними цінами, тому що ці гроші йдуть вже з нових урожаїв.
Ну, ви багато разів говорили про продукти, і чи відчують українці підняття цін саме і на продукти, ну і, можливо, на інші сфери життя?
Скоріше всього, що так, але радує те, що це підвищення не буде одномоментне. Згідно з закону, це буде відбуватися в кілька етапів. Ну, взагалі, аналітики прогнозують здорожчання цін в межах одного-двох відсотків. Так говорять про рівень інфляції, але зрозуміло, що реальна інфляція, вона, як правило, перевищує ті аналітичні прогнози, тому здорожчає продукція. Якщо говорити так сегментовано, то враховуючи фактор енергетичних ризиків, скоріше всього більше зростуть в ціні, наприклад, там хліб і хлібобулочні продукти, тому що при їх виробництві застосовується електроенергія. Так само молочні продукти можуть підвищитися у ціні, тому що це холодильне обладнання, яке теж <laughs> вимагає електричної енергії. Ну, овочі, якби логічно, не мають там суттєво зростати в ціні, тому що це просто збір і зберігання.
Дякую вам, що завітали до нас і за таку цікаву і обґрунтовану інформацію.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була економістка, незалежна фінансова радниця Марина Абрамович. На річці Сіб, що в Гайсині, знову фіксують загибель риби через аномальну спеку. Про це повідомили у Державній екологічній інспекції. Загинули півсотні одиниць рибин – це карась, короп, білий амур і окунь. Спеціалісти здійснили відбір проб води у трьох точках річки. Виявилося, що кисню у водоймі втричі менше норму. Про це прокоментує Олег Ющук, заступник начальника Державної екологічної інспекції у Вінницькій області.
дев'ятнадцятого серпня нашими спеціалістами було здійснено виїзд у місто Гайсин для обстеження річки Сіб, де було виявлено мор риби.
Наші спеціалісти обстежили ділянку річки Сіп, відібрано було три проби у місці загибелі нижче та вище по течії. Нашими спеціалістами на місці перевірялись такі показники, як температура та рівень кисню. Рівень кисню був критично низький в місці загибелі та нижче по течії один і вісім при нормі чотири, а також була зафіксована висока температура тридцять вісім градусів Цельсія, температура води. Вище місце загибелі риби температура та кисень були в нормі. На ділянці річки протяжністю сто метрів було виявлено п'ятдесят один, одну, один екземпляр риби різних видів, переважно там карась, білий амур. Що спричинило загибель риби? Ну, однозначно, що підвищення температури, але це не природні підвищення температури, так як в е, точці вище від е, місця мору риби було зафіксовано температуру двадцять чотири градуси, а в місці, де снула риба була, тридцять вісім. На такому короткому проміжку чотирнадцять градусів вода прогрітися не могла. Тому ми можемо говорити про людський фактор. Через це нами матеріал направлено до Головного управління Нацполіції для проведення слідчих дій.
З початку року на Вінниччині підтвердили сорок два випадки сказу тварин та один випадок африканської чуми свиней. В області посилюють заходи з профілактики тварин, вакцинуючи їх. Люди на африканську чуму свиней не хворіють. Проте певний час фермери зазнають значних економічних збитків через заборону ведення свинарства. А от сказ є небезпечним як для мешканців міських, так і сільських громад. Ним можна заразитися від диких або домашніх тварин. Збудником сказу є специфічний вірус, що міститься в слині хворої тварини.
Було засідання комісії Державної надзвичайної протиепізоотичної при Вінницькій обласній адміністрації щодо посиленого режиму сказу та африканської чуми свиней. На сьогоднішній день дуже критична ситуація по Україні йде щодо випадків А Ч С. Майже, здається, з початку року було зареєстровано майже п'ятдесят випадків. Це Київська, Кіровоградська, Житомирська, які межують, виходить, Черкаська, які межують якраз з Вінницькою областю. Це зараз ми розпочинаємо осінню паралельну імунізацію по боротьбі зі сказом. Має буде оброблена площа майже десять тисяч кілометрів квадратних та розкидана вакцина, там двісті сорок п'ять тисяч приманок.
Пілотна послуга соціальної адаптації ветеранів та членів їхніх сімей стартувала на Вінниччині взимку цього року. Колишні військовослужбовці разом з дружинами певний час перебували в санаторіях. Після повернення до своїх громад з ними працювали соціальні працівники в напрямках освітніх послуг, реабілітації та працевлаштування. В одному із заміських комплексів тринадцять ветеранів-учасників програми розповіли про те, як змінилося їхнє життя після участі в проєкті та роботу соціальних працівників в громаді.
Засвистимо.
Ветеран російсько-української війни Михайло Левацький вперше на майстер-класі з гончарства. До цього, жартома згадує, місив глину лише з побратимами на Донеччині. Добровольцем у дві тисячі двадцять другому році пішов на фронт, воював в Авдіївці та Мар'їнці.
Михайло нас вчив, показував, як ліпити статуетки, кукушки, рибки.
А дружини ветеранів захопились виготовленням гобеленів з різнотрав'я. Для жінок виявилось нескладно плести картини з трави, і ці власноруч виготовлені витвори мистецтва будуть нагадувати про час, проведений разом із родиною.
Це поєднання е, лікарських рослин, яке е, переплітається між собою нитками, тобто як в традиційному ткацтві. От, але е, величезний плюс його, що його можна повісити себе маленький, зробити над ліжком, і ти будеш вдихати аромати лікарських трав, і це де і фітотерапія. От, далі, коли ти його плетеш, це буде яка медитативна така складова. От, і також ти е, покращуєш свою моторику.
В принципі, нам рослини знайомі, бо люди ми з села. Ось деревій, калина, чорнобривці. А, знали, да. Нам розказали, що такі є ось рослинки, як вує- заячі вуха. І вони завжди отакі м'ягенькі.
Я захопилася, спочатку думала, що це, мабуть, щось не для мене, захопилася, аж, аж вмліла.
На дводенну зустріч з'їхались тринадцять ветеранів російсько-української війни разом зі своїми сім'ями. Усі родини є учасниками програми соціальної адаптації ветеранів. І метою заходу було перевірити, як працюють соціальні працівники з ветеранами в громадах області.
Пілотування відбувалося протягом семи днів двічі в нас в області. І зараз ця зустріч зібрала тих ветеранів, які брали участь у цьому пілотуванні, яке проводилось на замовлення Мінсоцполітики.
Напередодні Дня Незалежності ми виникла в нас така ідея зібрати цих сімей, які от, власне, вже півроку назад проходили якби таку програму, і почути від них, власне, той зворотній зв'язок, а чи справді підхопили їх соціальні працівники в громадах, чи вирішені в них усі питання. Крім того, під час е, нашої зустрічі з ними, коли вони були в санаторному закладі в Хмільнику, вони всі просили, щоб ви ж нас не залишайте, ви нас збирайте, тому що ми розуміємо, що це і їхні зв'язки, їхні контакти, вже нові друзі.
Соціальні працівники в громадах супроводжують родини ветеранів на етапах отримання освітніх послуг, реабілітації та працевлаштування. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Артилеристи, танкісти та піхотинці з трьох областей України взяли участь в спортивних іграх «Незламні Вінниччини». Це перші обласні змагання для ветеранів російсько-української війни. Понад сотню захисників України змагалися в таких видах спорту, як бадмінтон, бокс, велоспорт, пауерліфтинг та веслування на тренажері.
Кулеметник штурмового батальйону Віталій Верес ще до початку повномасштабного вторгнення професійно займався спортом. Спочатку легка атлетика, згодом паверліфтинг і бокс. На війні Віталій втратив зір. Та саме спорт дозволив ветерану відновитись. На Вінницьких обласних іграх спробував себе у веслуванні на тренажері.
В неділю змагання чергові, де е, Федерація стронгмену, тому сьогодні тільки гребля, розминочний варіант. <laughs> Я сьогодні пропустив тренування, щоб приїхати на змагання сюди. Я б хотів би більше, проте є фізіологічні особливості. Я займаюся силовим екстримом, і тому е, м'язам потрібно відпочивати. Ну, три-чотири тренування в тиждень я роблю стабільно.
Добровольцем захищати рідну країну хмельничанин Олександр Маковей пішов ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Має численні поранення, переніс чотирнадцять операцій та ледь не втратив ногу. Захисник починав з реабілітаційного спорту, а на міжнародних змаганнях «Ігри нескорених» Олександр виборов золоту медаль в штовханні ядра.
На тренажері і спробував бадмінтон. Цікавий, але ну, трошки важко, бо нога болить, і ти коли входиш в азарт, забуваєш про ногу і такі е, незграбні рухи і трошки боляче.
А на кульбовій стрільбі танкіст Євгеній Жолін з Іллінецької громади один із перших влучив ціль. Це перші змагання в житті ветерана. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року під Кліщіївкою танкіст втратив обидві ноги.
Пішли відбити пару позицій, от, прилетіло під ноги, трохи руку повредило. І треба жити зараз. Зараз живемо і слава Богу. Проснулись рано, очі відкрили і дякувати Богу за все.
Спорт допомагає ветеранам відновитися та повернутися до цивільного життя. І над розвитком спортивної реабілітації працюють в громадах, аби військові могли тренуватися та готуватися до змагань.
Станом на зараз ми маємо прилаштувати ті приміщення спортивні, які є, і це можливо зробити з федераціями. Якщо, наприклад, цей зал може не підходити, наприклад, для е, волейболу, то він може підійти для греко-римської боротьби, і те, і те можна підлаштувати для ветеранів. От з цим ми і працюємо з нашими громадами, щоб допомогти їм зрозуміти, як правильно наявну інфраструктуру перебудувати для ветеранів, які є в їхній місцевості.
Такий спортивний чемпіонат для ветеранів в області провели вперше. Колишні військові змагалися в таких видах спорту, як бадмінтон, бокс, велоспорт, пауерліфтинг та кульова стрільба. Ігри ветеранів війни «Незламні Вінниччини» планують проводити щорічно. Спочатку на рівні громади, району та області. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.